Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Верба. Сьогодні у нас буде урок для середнього рівня, і він буде повністю українською мовою. Якщо вам потрібно, ви можете увімкнути субтитри в налаштуваннях. Сьогодні ми поговоримо про різні матеріали, з яких ми виготовляємо різні предмети. Отже, що це таке? Це дерево або деревина. Матеріал ми часто називаємо деревина. Наприклад, столи та стільці часто виготовляють з деревини. Прикметник від слова дерево або деревина є дерев'яний. Наприклад, у мене на кухні є дерев'яна дошка для хліба. А це дерев'яна скалка для тіста. Або щоб захищатися від загарбників. Ідемо далі. Наступний матеріал дуже популярний у всьому світі. Це пластик. Пакети та пляшки виготовляють з пластику, а також багато-багато інших різних речей. Прикметник від слова пластик є пластиковий. Наприклад, мені подобається зберігати продукти в холодильнику в пластикових контейнерах, бо це практично. Наступний матеріал – це скло. Так, це скло. Вікна, склянки, бокали виготовляють зі скла. А прикметник від слова скло є скляний. Скляний. Наприклад, я люблю пити чай та каву зі скляних чашок, бо так я можу бачити свій напій. Наступний популярний матеріал – це метал. Так, це метал. Ложки, ножі та виделки зазвичай роблять з металу. Не завжди, але зазвичай. І прикметник від слова метал є металевий. Наприклад, мій собака їсть з металевої миски. Це лише частково правда, бо раніше у нього дійсно були металеві миски, а зараз вони в нього пластикові, бо ми багато переїжджаємо.
Ідемо далі. Як ви думаєте, як він називається? Це кераміка. Кераміка. Посуд дуже часто виготовляють з кераміки. А прикметник від цього слова – це керамічний. Керамічний. Наприклад, мені подобаються сковорідки з керамічним покриттям. Покриттям, тобто вони вкриті зверху керамікою. Ідемо далі. Наступний матеріал. Фарфор або порцеляна. Два варіанти, так? Фарфор, порцеляна. До речі, у слова фарфор може бути подвійний наголос. Фарфор або фарфор. Обидва варіанти будуть правильними. Мені подобається так. Отже, цей сервіз виготовлений з фарфору або з порцеляни. А прикметники звучать як фарфоровий та порцеляновий. Фарфоровий, порцеляновий. Чай з фарфорових чашок смакує найкраще. Або чай з порцелянових чашок смакує найкраще. Я дійсно так думаю і дуже сильно сумую за своїми улюбленими порцеляновими чашками. Окей, ідемо далі. Наступний матеріал дуже популярний і дуже старий, давній, не старий, він давній. Це глина. Глина. На картинці гончар робить посуд з глини. І прикметник до слова глина – це глиняний. Глиняний. Глиняний посуд дуже популярний в Україні. Це правда. І у мене є дуже красивий глиняний посуд, але він також залишився в Ірпені, і я не можу вам його показати, на жаль. Ідемо далі. А тут у нас що? Українською це буде гума. Гума. Майже як англійською gum. Гума. Шини для колес виготовляють з гуми. Угу.
І прикметник до слова гума – це гумовий. Гумовий. Наприклад, нам треба купити гумовий килимок в душ, бо там дуже слизько. Слизько, можна впасти, так? Тому мені потрібен гумовий килимок, бо на ньому не буде слизько. Йдемо далі. Цей матеріал ми називаємо силікон. О, таке важке слово, так? Тож, ця ложка виготовлена з силікону, вона м'яка і не шкрябає посуд. Так? Тому силікон – це дуже гарний матеріал для різних таких речей. А прикметник – це силіконовий. Силіконовий. Зараз на ринку дуже багато силіконового посуду, бо він практичний. Так? Добре, йдемо далі. Наступний матеріал. Це, що це таке? Це шкіра. Шкіра. Так ми кажемо про нашу шкіру та про шкіру, яку ми використовуємо на виробництві, на фабриках та заводах. А, отже, взуття, деякий одяг, сумки та меблі часто виготовляють зі шкіри. І прикметник від слова шкіра – шкіряний. Шкіряний. Вам подобається носити шкіряні куртки? М? Мені подобається, але тільки якщо це штучна шкіра. Ви знаєте, що таке штучний? Штучний – це artificial, тобто не натуральна шкіра, не з тварини, а штучна, зроблена людьми. Добре, ідемо далі. Це у нас тканина. Тканина. З тканини шиють одяг. Це тканина, це тканина, так? І прикметник буде тканинний. Тканинний. Наприклад, я ходжу в магазин з тканинною сумкою. Так?
Далі. А яка може бути тканина? Бо тканина буває різна, так? Наприклад, ця тканина називається шовк. Це шовк. Шарфи, хустки і сукні часто шиють із шовку. Прикметник буде шовковий. Шовковий. Я обожнюю носити шовкові хустки на сумці, як на картинці. Добре, шовк. Далі. Інший матеріал, інший вид тканини – це бавовна. Бавовна. Це рослина, з якої ми робимо одяг, і не тільки одяг. З бавовни виготовляють різні види тканин, так? А прикметник буде бавовняний. Наприклад, я люблю купувати натуральний бавовняний одяг без синтетики. Так? Добре. Йдемо далі. Ще один вид тканини – це льон. Ми так називаємо і рослину, і тканину. Льон. З льону виготовляють тканину, олію та використовують насіння в кулінарії. А прикметник може бути двох видів: ляний і льняний. Обидва варіанти можливі. Ляний одяг – це найкращий варіант для спеки. І це дійсно так. Добре, ще один вид тканини або матеріалу для одягу – це вовна, яку виготовляють з шерсті овець, так? Тож, з вовни виготовляють дуже теплу тканину, з якої в'яжуть, knitting, в'яжуть светри і шиють інший зимовий одяг. А прикметник звучить вовняний. Вовняний. Взимку я обожнюю носити вовняні светри і шапки, бо вони дуже теплі. Наступний матеріал також для одягу – це хутро. Хутро. З хутра виготовляють шуби, але я категорично проти а, натурального хутра і вважаю, що краще використовувати штучне artificial.
А прикметник звучить хутровий. Хутровий. Наприклад, ця дівчина має гарну штучну хутрову куртку. Добре. І у нас є ще два матеріали, які нам треба вивчити. Перший – папір. Книги, журнали, зошити виготовляють з паперу. Зверніть увагу на чергування І Е. Папір, паперу. І прикметник звучить як паперовий. Паперовий. Люди думають, що паперові пакети екологічніші, але це спірне питання. Все залежить від ситуації. Добре, і ще один матеріал, останній. Він схожий на папір, але він більш міцний. І це картон. Картон. Коробки часто виготовляють з картону. І прикметник звучить як картонний. Картонні лотки для яєць треба правильно утилізувати. Ось такі цікаві матеріали. Тепер, якщо у вас є час, давайте попрактикуємось. Зараз я показуватиму вам різні предмети, а вам треба вголос сказати, з якого матеріалу вони зроблені, які вони. Наприклад, це скалка. Скалка яка? З чого вона зроблена? Вона зроблена з деревини або з дерева. І вона дерев'яна, так? Вона дерев'яна, дерев'яна скалка. Добре, далі. Ця ложка, з чого вона зроблена? Вона зроблена з пластику. Тобто це яка ложка? Пластикова. Пластикова ложка. А ця ложка яка? Яка ця ложка? Вона металева. Це металева ложка, яка зроблена з металу. Добре. Йдемо далі. У мене є така лопатка для готування, для смаження. А вона яка? Яка вона? Подивіться. Вона дуже м'яка. Тож цей матеріал називається силікон. Вона зроблена з силікону. Це силіконова лопатка. Добре.
Як і цей черпак. Це черпак. І він теж силіконовий. Силіконовий черпак і силіконова лопатка. А цей черпак, він який? О, він пластиковий. Це пластиковий черпак. Добре. Ще у мене є така тертка для сиру. Тертка. Вона яка? Який це матеріал? Це метал. Це металева тертка. Так, добре. Що ще у мене є? У мене є такий темпер для кави. Він який? Тут є два матеріали, так? Ручка, яка дерев'яна, у нього дерев'яна ручка, а ця частина, я не знаю, як вона називається, але вона металева. Ця частина металева, це метал. Метал і деревина. Так, тепер у мене є ось такі палички. Китайські палички, щоб їсти, але вони трішечки дивні. Який це матеріал? Подивіться. Це метал. Металеві палички для суші, для ролів, для пасти, для чого завгодно. Ще у мене є пітчер для молока, щоб робити капучино або лате. Він який? Він теж металевий, так? Він металевий. А ще у мене є для кави, ви бачите, що у мене багато всього для кави, бо мій чоловік фанат кави. Отже, в мене є ось такі рюмки. Це рюмки. Зазвичай з рюмок п'ють алкоголь. Але це кавові рюмки, еспресо-рюмки. Тут написано, що це буде? Рістретто, еспресо, double еспресо і так далі. Отже, вони які? Які вони? Вони скляні. Це скло. І ці рюмки скляні. Ще у мене є ось такий глечик. Який він? Який це глечик?
Це скло. Отже, глечик скляний. Це скляний глечик. Як і ця склянка, вона називається склянка, бо вона зроблена зі скла. Вона скляна, що логічно. А ця чашка, вона яка? Space зебра. Вона керамічна. Це кераміка. Ця чашка керамічна. У мене немає зараз фарфорових або порцелянових чашок і немає глиняного посуду, тому я не можу вам його показати, на жаль. Проте у мене є ось такий м'ячик, який я забрала у Купера, не кажіть йому. Він який? Він робить так. Це, чесно, я не знаю. Я думаю, що це або силікон, або гума. Тож це може бути силіконовий або гумовий м'ячик. Здається, Купер почув, що тут його м'ячик. Так? Іди сюди, іди, іди на. Тримай. Оп. <laughs> Добре. Так, добре, що ще у мене є? У мене є ось така щітка для волосся, і вона пластикова. Я думаю, що пластик – це найпопулярніший матеріал. Що ще у мене є? У мене є ось така сумочка для мікрофону. І вона яка? Шкіряна. Це штучна шкіра. Шкіряна сумочка для мікрофону. Добре. Ще у мене є ось такі рушники для кухні. Який це рушник? Паперовий, так? Це папір, тож це паперові рушники. Але у мене ще є ось такий рушник. І він який? Він вже тканинний. Це тканинний рушник. Може бути бавовняний. Я не знаю точно. Я думаю, що бавовняний рушник. А ще у мене є шкарпетки. <laughs> Такі шкарпетки і такі шкарпетки. Тож, які це матеріали? Ось це Бавовна. Це бавовняні шкарпетки. Найпопулярніші шкарпетки, так? А ці, вони дуже теплі для зими. І це вовна. Вовняні шкарпетки. Бавовняні, вовняні. Не плутайте. А ще у мене є така хустка. Ось така гарна. Оп. Яка вона? Вона шовкова. Це шовк, тож ця хустка шовкова. І останній вид тканини, який ми сьогодні називали, це ось такий. У мене є сукня. І це ось такий матеріал, бачите? Він дуже легкий для літа. Це льон. Тож це ляна сукня. Ляна сукня. Дуже класна для літа. О, тихо, тихо, все добре. <laughs> Отже, я думаю, що я показала вам майже все, що я тут маю. А, добре, у мене ще є ось така сумка або рюкзак. Це рюкзак. Який він? Він шкіряний, це штучна шкіра, так? А, я тут ще маю... Ой, дивіться, я забула. У мене тут є ось такий пакет. Він який? Він картонний. В ньому у мене є ось такий пакет. Пластиковий. А ще тут у мене є ось такий шопер або сумка. Впізнаєте? Це подарунок від Інни. І це тканинна сумка або тканинний шопер, так? Ось так. А, і ще у мене є ось така коробка. Це такий смітничок для кухні. Він який? Він пластиковий, так? А ось ця коробка, вона яка? Вона картонна, так? Be brave like Ukraine. М? Так, ну все. Тепер, я думаю, я вам показала все. Сподіваюсь, що вам сподобався цей урок.
Ставте вподобайки цьому відео, діліться ним з друзями і обов'язково використовуйте нову лексику. Бажаю вам удачі! На все добре, бувайте!